У Петриківці родина полеглого військовослужбовця Костянтина за власні кошти збудувала храм на честь захисника та усіх воїнів, які віддали життя за незалежність України. Першу божественну літургію у новоствореній церкві провели представники духовенства Дніпровської єпархії Православної церкви України на чолі з митрополитом Симеоном. Костянтин Тезик, мешканець Петриківки, з перших днів повномасштабного вторгнення добровільно пішов на захист нашої держави. На фронті він опанував техніку керування безпілотниками, був розвідником та оператором дронів. Побратими називали Костянтина першокласним спеціалістом.
За рік і 8 місяців ми 5 разів їздили із своїм братом до нього, де він служив. Я приїжджала з Ізраїлю, і ми возили якраз і як волонтери харчі, які потреби мали воїни, ми возили. Як загинув мій син, на 9 днів ми запрошували побратимів із його частини. То вони приїжджали і розказували, що Костя був першокласним дронщиком. Каже, у нього була своя метода. Він міг на льоту якось там загружати ці снаряди чи щось, не зупиняючись.
Мати Костянтина, пані Ірина, на початку повномасштабної війни мешкала за кордоном. Дізнавшись про рішення сина взяти зброю до рук, одразу приїхала в Україну. Зустрітися з сином вдалося вже у Харкові. У цивільному житті воїн захоплювався спортом та здоровим харчуванням.
Він був такий витривалий, бо він любив подорожувати, він любив дуже спорт. Він каже: ма, я, каже, в Європу може колись. Я, каже, вперше-наперше хочу свою Україну об'їздити. Я її практично не знаю.
Під час бойових завдань, захищаючи волю та незалежність України, наприкінці жовтня минулого року поблизу населеного пункту Кліщіївка Донецької області Костянтин загинув. Воїну навічно буде 35. Аби вшанувати пам'ять сина та усіх полеглих воїнів, родина Костянтина за власні кошти вирішила побудувати храм.
Мені сказала моя сусідка, вона бачить, як я переживаю, і вона каже: ти знаєш, Ір, я бачила в інтернеті, що батьки на Західній Україні, і там так поширена така традиція, що вони каплички ставлять. У нас тут такого нема, а там, каже, ж є. І я, каже, бачила, що батьки для своїх синів двох загибших поставили капличку. А ти не хочеш? Я кажу, хочу, звісно, хочу, мені треба це. Є люди, які підходили, хто по 500 давало, хто по 1000.
До роковин загибелі сина у храмі провели першу божественну літургію. Її звершили представники духовенства Дніпровської єпархії Православної церкви України на чолі з митрополитом Симеоном. У спільній молитві односельчани вшанували пам'ять усіх загиблих та попросили миру Україні. Високопреосвященніший владика Симеон освятив церкву рівноапостольного царя Костянтина.
Всіх вас святом поздоровляю. Хочу тільки побажати, щоб нас вистачало духу, вистачало завжди настрою такого, духовного настрою, єднатися в єдину велику українську хрестову родину. Не розділяй і властвуй, як сьогодні іноді кажуть, а щоб ми були з вами монолітними, як одна велика родина, як одна велика сім'я. І ось цей дух український, цей настрій в цьому благословенному містечку Петриківка, яка відома на всю Європу, на увесь світ, завдяки творчим людям, які ось живуть тут, і не тільки творчим людям, а які подарували, завдяки матерям благословенним, подарували таких воїнів-захисників, які ціною власного життя, бо це, я вважаю, найдорожче, ціною власного життя сьогодні захищають нашу святу благословенну українську землю.
Посмертно воїна нагороджена церковною відзнакою «Хрест Свободи» від предстоятеля Православної церкви України, блаженнішого митрополита Київського і всієї України Епіфанія.
Це як пам'ять і шана всім загиблим Петриківського району нашого, всім хлопцям.
Так, всім воїнам.
Сьогодні керуючий Дніпропетровської єпархії Православної церкви України Високопреосвященніший митрополит Симеон звершив освячення новозбудованого храму на честь святого рівноапостольного Константина. Воїна звали Константин, і, власне, на честь його небесного покровителя, святого Константина, цей храм побудований. В першу чергу ми висловлюємо щиру подяку матері, пані Ірині, за таку жертовну працю для України і для української церкви. Безперечно, що цей храм, як мама, вона цим храмом вшанувала пам'ять свого сина, але в особі свого сина вона вшанувала пам'ять всіх воїнів, які віддали життя за Україну. Це, безперечно, величний поступок, жертовний поступок. Ми, в першу чергу, дякуємо їй за воїна, за героя, за правильне виховання. Це не є заможня родина, це звичайні люди, але, безперечно, ці кошти, які держава виплачує родині загиблого воїна, і свої кошти, які вони заробляють, вони разом зі своїм братом вклали в цей величний храм. І ми бачимо сьогодні, відбулася перша божественна літургія. Ми бачимо, скільки людей прийшло до цього храму. Ми радіємо сьогодні, що і Православна церква України, Дніпропетровська єпархія поповнилася ще одною парафією, ще одним храмом чудовим. І сьогодні в Петриківці люди також будуть мати можливість відвідувати, власне, храм український, тому що на сьогоднішній день це єдиний храм Православної церкви в Петриківці, куди можуть люди приходити. Всі інші храми належать до Московського патріархату. Тому ми дякуємо ще раз пані Ірині за таку велику жертовність для української церкви, в цілому для України і для людей.
Односельчани та парафіяни з інших міст, які завітали на богослужіння, розуміють, наскільки важливо мати в Петриківці церкву, де лунає українська молитва.
Ми приїхали сьогодні підтримати пану Ірину, яка збудувала даний храм в честь загибелі свого павшого героя сина. І дякуємо пані Ірині, що вона побудувала українську церкву на землі Петриківки.
В Петриківському районі немає ПЦУ. Люди не мають різницю, що таке ПЦУ і УПЦ. Константин дав таку основу, тому що він воїн тепер також став на громаді, і він воїн, який зараз буде людей закликати, передумати і все це зробити раді того, щоб люди розуміли, чому потрібно молитися в українській нашій православній ПЦУ церкви.
Цей храм символізує славу та шану усім захисникам України. Для деяких людей цей осередок стане нагадуванням, за що б'ються наші воїни – за державу, за народ, за мову та українську церкву. Вічна пам'ять героям.